Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Гент-Тернезен 1 і 2. Дослідження Гент-Тернезен 1. Ловимо всі риб в день в пікльову. Також я буду використовувати глибину 60 см та локацію урбаністичний рай, крім бичка кругляка. Його ловимо на локації індустріальна чарівність. Бичок-кругляк ловиться на жовтих опаришів, гачок номер 8. Плітка ловиться на тісто, гачок номер 6. Річковий окунь ловиться на гноєвих хробаків, гачок номер 6. В'язь ловиться на коники, гачок номер 6. Лящ звичайний ловиться на опариші, гачок номер 6. Дослідження Гент-Тернезен 2. Ловимо всі риб в день в пікльову. Також я буду використовувати глибину від 60 до 150 см та локацію урбаністичний рай, крім судака звичайного. Його ловимо на локації індустріальна чарівність. Річкова камбала ловиться на м'ясо рака, гачок номер 4. Гостроносик ловиться на прісноводні креветки, гачок номер 1 на 0. Річковий вугор ловиться на шматки риби середній, гачок номер 1 на 0.
Звичайна щука ловиться на приманку коливна блешня 7 грамів 1 на 0, проводка срічиста. Судак звичайно ловиться на приманку нічна вузька блешня 21 грамів 3 на 0, проводка срічиста. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.